Коли розвалилося Вавилонське царство, народ Божий, или, скажем так, лучша часть народа, котра не асимілювалася, а вернулася на рідну землю. Ми сьогодні кажемо: Господи, благослови наших людей. Ми у Закарпатті найбільше думаємо за наших людей, особливо за наших молимося. Наші предки вказали нам, от іменно, якщо по-современному казати, мастер-клас, як можна під чужу дудку, під чужу властю сохранити язык, культуру, національну релігію. Нині це проблема. Нині воістину проблема з тим, що і релігія виявилася наша неприятна для многих високопосадовців, тому що наша релігія дає, відкриває очі людям, наших православних не так легко обкрутити кругом пальця. Не дадуться люди наші маніпулювати, а тому треба таку релігію закрити, об'явити ворожою, щоб побільше людей було сліпих і нічого не розуміли, що з ними роблять. Вот почему наш народ під Карпатами сохранився благодаря християнству. Чужі люди приходили, мали свої релігії, но народ наш дома співав красно, акафисти співали утренню, вечірню, співали дома, коли не було служби в церкві, співали дома служби, а причащалися йорданською водою, кідь не було причастя, тому що вони добре знали, що так важно, щоб не забути своє. Лучших наших хлопців, котрі могли піти у великі школи європейські, заграничні, вони, більшинство із них, деколи не верталися, бо Австро-Мадярщина не хотіла пущати домів грамотноє населення. Найби оставалися у Вені, Будапешті, у Братиславі. А потім наші хлопці виділи, що не реалізується іншак дома, і йшли в другі держави. Но завжди за свою землю і правдиву історію писали, і язык сохраняли. І нині наша така ж сама задача – не забути віру наших праотців. І ми просимо: Господи, благослови нам і в цьому році витримати, видержати тоді напасті, котрі нас б'ють за календар. Мол, ви, якщо по юліанському старому ся молите, та не от Кирила і Мефодія, а вам із Вологди принесли сись календар. І на повному серйозі нас ліплять до Вологди, а у нас ліпіть до Моравії. Одного разу один Високий чиновник угрожав мені, що ми вас засудимо і обміняємо з воєннопленними. А я сказав, якщо я би щось таке нарушив і мене би судили, мене можуть обміняти, або на Словаки, там, де наші русини живуть, там би согласився піти. Но туди почому? У мене домівство тут. 1150-літньої нашої земля наша, котра полита нашою молитвою, благословенням і радостями духовними. А потому отсікаємо всякі такі предложення, пам'ятаючи, Даніїл був високий начальник, но не лишався поста і молитви, і Бог йому дарував і високий пост, но і за те, що мав віру, вернувся у свої святі міста і в'єдно з народом Божим, бо він, іменно і він, і другі чудесно оберігали тот народ, у рабстві перебуваючий, но щоб не асимілювався ні в чужій релігії, ні в чужій національності. Господи, поможи й нам такими бути добрими громадянами своєї держави, знати державну мову, но материнський язик, культуру, історію, релігію так держати. Релігія наша візитна карточка у Царство Божоє. Остальное ся тут остане. Віра наша – путеводитель у небесну вись. І ви, дорогі мої браті і сестри, несіть благословення в свої дома, мир і благословення всім, хто молився з нами.